Заводи Дніпропетровщини підтримали страйк своїх сусідів. Рівно о дванадцятій годині більше двох десятків найбільших підприємств області голосували виробничими гудками за мир та стабільність в Україні. Гуло близько трьох хвилин. Акцію підтримали «Південмаш», завод імені Петровського, гірничо-збагачувальні комбінати Кривого Рогу, Орджонікідзе, Марганця, Жовтих Вод. Гули Дніпроазот, Дніпроважмаш та інші флагмани важкої промисловості, де працюють сотні тисяч людей. Ініціативу підтримали також десять шахт Західного Донбасу. Очільники області схвалюють рішення Ріната Ахметова провести страйк, але вважають, заходи щодо врегулювання ситуації на Донеччині слід було вжити раніше.
Я думаю, он не хочет того, чтобы подавляющее большинство его бизнеса находилось в Приднестровье или Южной Осетии. Если бы местные элиты в Донбассе и в Луганске с самого начала заняли однозначно проукраинскую позицию, как это сделали мы, всего этого безобразия, то, что происходит сейчас у них, его бы не было.